Ми отримуємо це лише раз.
We get one shot, one chance at true greatness.
Лише один шанс на справжню велич.
Carve your name into the universe.
Викарбовуй своє ім'я у всесвіті.
Ти не можеш просто цілитися вище, ти повинна прагнути до вершини.
You can't just aim high. You have to aim for the top.
Інакше, який у цьому сенс?
Otherwise, what's the point?
Give me numbers.
Дай мені ще час.
Який ще час?
What number? You're thirty-four, and you had your shot four years ago.
Тобі тридцять чотири і твій шанс був чотири роки тому.
Мені потрібно трохи більше часу.
I need a little more time.
У добі не вистачає годин.
But there's not enough hours in the day. Imagine if you could train while dreaming.
Уявіть, якби ви могли тренуватися уві сні.
Ніхто у світі ще цього не робив.
No one in the world is doing this right now.
Ви можете бути тим, хто змінить правила гри.
You could be the one to change the game.
Хто ти?
Who are you?
Мене звати Елліот.
Я тренувалась цілий день.
I did a day's worth of drills. You were asleep for thirty minutes.
Ти спала тридцять хвилин, Джо.
Ти справжня, і завжди такою була.
You're an You always were. All you have to do is hear yourself again.
Все, що тобі потрібно зробити, це знову почути себе.
There's something inside of me.
Щось є всередині мене.
It's fire.
Це вогонь. Ось чому ти виграєш.
It's why you win.
Роби те, для чого ти народжена.
Do what you were born to do.
Зламай гру.
Break the game.
Чемпіонка Джоанна.
Champion Joanna.
Ось хто ти є.
Ти сказала, що у тебе була історія насильства, Джоан.
Did you say you have a history of violence, Joanne?
Ні. Деякі сни не для тебе, Джо.
Some dreams aren't for you, Joe. Am I still dreaming?
Я все ще сплю.